Господи Боже мій, дайте мені якусь молитву, щоб я тут почитала. Пиши, узнаєш. Нахер не треба. Ми себе тут теж не знайшли на помийці. Одягнеш на перше побачення розкішну чорну сукню? Владиславе, рідний мій, тобі тридцять рочків. Господи, Анастасія, я тебе люблю. Ми не дивимося на голий торс Андрія. Ото було б прикольно, якби я когось із своїх знайомих тут зустріла. Всім привіт, мої прекрасні чарівні жінки! Сьогодні у нас старт нової рубрики, і я хочу вам сказати, як жінка жінці, як психолог своїм улюбленим підписникам, ця рубрика створена як дань кожній самотній жінці або кожній жінці, яка хоче розбиратися в своїх стосунках. Ця рубрика також присвячується всім невдоволеним життям чоловікам, маминкиним синькам, чоловікам, які звинувачують жінок у меркантильності, рідні мої, невдоволені, нещасні чоловіки. Це все для вас. Давайте тепер без жартів. Всім привіт, я Ярослава Татмурзінова, психолог. І сьогодні я стартую нашу нову рубрику, де ми будемо анонімно розбирати профілі чоловіків на сайтах знайомств для того, щоб ви розуміли і бачили ред-флеги іще із самого профілю і в жодному разі не давали таким чоловікам шансів. Тому що я зіштовхуюся із великою кількістю жінок, які насправді не усвідомлюють ці червоні прапорці, і я зрозуміла, що дуже багато із цих прапорців можна було помітити іще на етапах погляду на профілі цих чоловіків. Саме тому я спробую вам в розважальному класному форматі, звісно, анонімно, тому що задача мого каналу точно не знецінити чи обісрати когось, а в першу чергу досліджувати себе, досліджувати свої реакції і пізнавати себе, ставати свідомішими і більш внутрішньо зрілими. Тому погнали! І перший наш прекрасний чоловік, чоловіка в студію, у-у-у! Ігор, тридцять років. Єдине, що ми бачимо на профілі Ігора, це про мене пиши, узнаєш. Далі ми бачимо частинку Ігора на якійсь дорогій машині з квітами. І що ми знаємо про нього? Що він відкритий до спілкування, що він, що він гетеросексуальний, він не курить і сто вісімдесят три сантиметри в зрості. Отож, давайте поговоримо про те, що перш ніж ви заходите на сайт знайомств, що знову ж таки на сайті знайомств дуже реально знайти своє кохання. Там є адекватні жінки і чоловіки. Повірте мені, я знаю. Минулого року я була на більше ніж ста побаченнях в Америці, і е, так як я вже, мабуть, ніхто з психологічної точки і точки власного досвіду не знає і не навчився розбиратися в червоних і зелених прапорцях. Отож, перш за все, е, якщо ми зараз візьмемо Уявно, що ми шукаємо? Ми, звісно, хочемо чоловіка зрілого, який емоційно доступний, який реалізований, тому що це дуже багато говорить про цього чоловіка, про його рівень мотивованості, про його рівень відповідальності і так далі. Ми хочемо, щоб цей чоловік був відкритим в комунікації, щоб він був уважний і міг вибудовувати взаємозалежні стосунки. І, звісно, так само ми вибудовуємо профіль жінки. Ми себе тут теж не знайшли на помийці, так що <laughs> продовжуємо дивитися. Що ми бачимо із профіля цього чоловіка? Ігор написав мінімально інформації, мінімально тексту. Більше того, він перекинув ініціативу на жінку. Пиши, дізнаєшся. Що це говорить нам? Перше, цей чоловік або не зацікавлений в стосунках, враховуючи, що навіть фотографії його там немає, або він вже в стосунках і саме тому цієї фотографії немає, або він чоловік, який, знаєте, в англійській мові є таке слово low effort. Це означає, що це чоловік, який мінімально зусиль готовий докладати до своїх стосунків. Тому що чоловік, який справді серйозно шукає свого партнера в соцмережах, буде дуже продумувати свій профіль, писати щось про себе для того, щоб притягнути таку ж людину, яка важлива і сходиться із ним за цінностями. В даному випадку Ігор не лише не заморочився над тим, щоб написати хоча б щось на рівні цінносному про ньому, що це що означає вже його низьку зацікавленість, так він ще й перекинув ініціативу на жінку. Тобто він може бути або із якимось нарцисичним розладом, де він дуже боїться бути відштовхненим і саме тому заохочує жінок писати йому, або він максимально такий, знаєте, невмотивований, не зацікавлений життям і такий рухається, знаєте, як листочок полетить. Нам таке, звісно, дівчата, нахер не треба. Погнали далі. Владислав, тридцять років. Я не буду, звісно, вам показувати фотографію в е, цієї людини, тому що ми тут е, не для цього тут зібралися, але повірте мені, дівчата, дуже красивий чоловік. Дуже красивий чоловік. Можливо, я навіть плюсик один зроблю. Але е, насправді, що пише Владислав? Я за легке спілкування, але з конкретикою. Питання до Владислава. Question marks. Яке легке спілкування? Яка конкретика? Про що, бляха, ти? Ти, блін, визначся із тим, чого ти хочеш, і перестань херню нести в онлайн. Погнали далі. Одягнеш на перше побачення розкішну чорну сукню? Ось так він мені в голові звучить із того, що там написано. Якщо так, то обіцяю, ми сходимо і на друге. З одного боку, ми можемо розцінювати, от якби не було першого речення, ми могли б розцінювати це як такий легкий флірт, де він заохочує вашу жіночну сторону. З іншого боку, <laughs> що ми бачимо? Ось це перше речення, де він сказав «я за легке спілкування, але з конкретикою». Владиславе, рідний мій, тобі тридцять рочків. Яке легке спілкування? Ти, блін, доросла людина, або маєш такою бути.
Ні, я за легке спілкування, але з конкретикою. І після цього речення, дівчата, я вас прошу, ніколи не погоджуйтеся на побачення, якщо ви одразу бачите, що чоловік не зацікавлений в серйозних стосунках, а ви хочете серйозних стосунків. Якщо ви та жінка, яка також за легке спілкування, але з конкретикою, яка не проти вдягнути цю чорну суконьку і коли її оберуть наступного разу сходити на побачення і просто хоче have fun, you go, girl. Робіть, що хочете. Це ваше життя, отримуйте насолоду від нього. Але якщо це не те, що ви шукаєте, Господи Боже мій, дайте мені якусь молитву, щоб я тут почитала, будь ласка, не думайте, що ви зможете його переконати, що ви вдягнете ту чорну суконьку, і він такий: о Господи, Анастасія, я тебе люблю, я змінив свою думку, і тепер я хочу серйозних стосунків. Тому що такого не відбудеться, а навіть якщо і відбудеться, то навіщо вам жити в стосунках, де вам постійно необхідно доводити свою вартість і переконувати свого чоловіка обирати вас? Взаємозалежні стосунки, здорові стосунки ніколи не вибудовуються на тому, що один партнер тягне ці стосунки, а інший просто чилить. Ото було б прикольно, якби я когось із своїх знайомих тут зустріла. <laughs> Коли я дала завдання своїй помічниці наскрінити всіх е, чоловіків в Тіндері і дати мені якісь такі red flags значечки, е, і я виписала їй список, <laughs> вона мені сказала: Ясь, лише тридцять хвилин там посиділа, вже назбирала матеріалу на пару тижнів, <laughs> тому мені здається, ця рубрика буде дуже успішною. Отож, ми переходимо до улюбленої підрубрики цієї рубрики «Емоційно незрілі чоловіки». Привіт, Дмитро, тридцять п'ять років. Він до сих пір визначається. Still figuring it out. Дмитро в тридцять п'ять років ще не знає, чого він хоче, яких стосунків і про що нам говориться. Знову ж таки, перше, що я вас прошу, коли чоловік говорить, я не готовий до стосунків в своєму профілі на Тіндері, вірте йому, це дуже важливо. Про що це нам говорить? Якщо людина в тридцять п'ять років не знає, чого вона хоче, ця людина або тільки вийшла із стосунків і справді проходить етап зцілення, або ця людина була травмована е, попередньо і справді не готова до того, щоб брати відповідальність. Тобто емоційної зрілості в цієї людини немає. Здорові стосунки – це ті стосунки, де є дві зрілі емоційно, фізично, інтелектуально людини, матеріально в тому числі, зрілі людини. І коли ці дві зрілі людини з вибудованими світами одне одного зустрічаються, вони роблять свої життя іще краще разом. Але якщо людина не готова до стосунків, не обирайте цю людину, бо він симпатично виглядає. Спойлерну вам, тут Дмитро зняв дуже симпатичне селфі в спортзалі. Дмитро симпатичний чоловік. Але якщо ти та жінка, яка обирає чоловіків тільки через їхню зовнішність, Ти одразу в програші, тому що чоловіки, які показують свою зовнішність, хизуються нею і роблять це основною монетою продажу, повірте мені, там, окрім ось цього обличчя, яке він точно знає, що воно гарненьке, нічого більше немає. Ми дивимося на ефорт цієї людини, тобто на ті зусилля, які людина доклала, на ціль, що ця людина шукає, і третє, на цінності і чи сходяться вони разом. Якщо у вас будуть ці три складові в стосунках, або просто навіть із людиною, з яким, з якою ви ходите на побачення, це вже буде супер. Я сходила на більше ніж сто побачень, і жодного побачення трешового не було просто через те, що люди були справді цікаві. І як мінімум, коли ви обираєте за цими трьома показниками, ви знаєте, що це хоча б буде цікава розмова на побаченні, а не просто ви оберете когось за симпатичне обличчя, а потім зрозумієте, що ви ні на ціннісному, ні на емоційному, ні на рівні зрілості ви просто не співпадаєте. І повірте мені, це буде втрачений час. Далі Андрій, тридцять чотири роки. Андрій у нас з оголеним торсом, дуже красивим, десь на прекрасних пляжах Балі або іншого узбережжя океану. Андрійчику тридцять чотири рочки, він також іще обирає. Тут, знову ж таки, ми не дивимося на голий торс Андрія, а розуміємо, що Андрій не зацікавлений в чомусь серйозному, довготривалому. Читаємо. Бізнесмен, інвестор, займаюся створенням нових бізнесів, інвестую в стартапи, нерухомість, враження та багато подорожую, читаю, розвиваюсь. Життя насичене, нові проекти, подорожі, зустрічі, але хороші знайомства теж частина інвестицій у життя. На що важливо звертати увагу, от ніби з першого, давайте, дівчата, зараз, як вам здається, що із цим профілем не так? Пишіть, будь ласка, мені в коментарях. До речі, якщо у вас є якісь трешові історії або переписки із Тіндера, будь ласочка, пишіть в наш бот в Телеграмі, скидайте їх, ми анонімно будемо їх також розбирати. Мені здається, що це максимально крутий буде формат, і ми зможемо більш зануритися і заглибитися вже на той етап, коли ви мечнулись одне з одним і побачите ред флеги з боку чоловіків в вашому спілкуванні. Так от, що тут окей? Тут окей, що мені подобається, що Андрій все ж таки зробив зусилля над своїм профілем. Це супер. Він описав, що свої хобі, він займається створенням нових бізнесів, для нього ніби як це важливо. Він описав, що він читає, що він розвивається. Трішечки все ж таки у мене є питання до того, що в основному він описав лише, що він бізнесмен, що він інвестор, що він купує, тобто фокус виключно на матеріальне, що вже говорить емоційно про більшу незрілість, так як на рівні якогось задоволення тут мало чого описане, окрім такого дуже стандартного. Але це все можна упустити, дівчата, повірте мені, так як ми не можемо фантазувати наперед, і інколи дуже важливий все-таки безпосереднє знайомство і спілкування, щоб зрозуміти, чи є насправді якісь підстави для переживань. Що мене конкретно в цьому профілі не влаштовує, це те, що, знову ж таки, підтримуючи ту ідею, що він до сих пір у роздумах, і останнє речення говорить про те, що хороші знайомства – це теж частина інвестицій у життя. Знову ж таки, ми бачимо, що, скоріше всього, що він емоційно не готовий до стосунків і якогось комітменту. Що е, таке внутрішня зрілість і відповідальність? Це коли людина готова брати відповідальність, готова будувати стосунки і готова йти в ось цю взаємозалежність, в здорову вибудову. Коли ви бачите чоловіків, які пишуть, що вони до сих пір в роздумах, а їм тридцять чотири сорок рочків, це вже говорить про те, що емоційно ця людина поки що не там, і повірте мені, будувати стосунки з такою людиною в рази гірше, краще не будувати і просто свайпнути вліво. Що мене іще не влаштовує в цьому профілі, що в описі немає жодного речення, жодного слова про те, кого він шукає, що він хоче, що йому важливо, про якісь його цінності в своєму партнері. Це нам тільки підтверджує те, що Андрій не готовий ні на якому рівні до того, щоб вибудовувати стосунки, тому, дівчата, не даємо таким чоловікам шанси. Дівчата, діліться своїми трешовими історіями із побачень. У мене також їх було декілька. Я пам'ятаю, що в молодих роках, коли я наосліп мечилася із чоловіками, не знала, чого я хочу, чого я очікую, і не розуміла ось ці червоні і зелені прапорці, які могли мене вберегти від, ну, як мінімум, чотирьох дуже трешових побачень. Діліться, будь ласка, вашими історіями з побачень, ми їх також можемо розбирати в наступному випуску. Як вам загалом ця рубрика? Чи хочете ви її продовження? Якщо так, то пишіть, що вас цікавить, ви мені дуже-дуже сильно допоможете в цьому форматі, тому що поки що я так, бачите, загалом роблю аналіз, але, можливо, разом з вами ми виділимо якусь більш чітку структуру і зможемо захоплювати більшу кількість жінок і нести користь в наш соціум, в вибудову здорових взаємозалежних стосунків. І також я чекаю вас в коментарях, мої малесенькі, ображені, незрілі чоловіки. Приходьте обсирати мене. Всім до зустрічі, обіймаю вас, мої прекрасні жінки. Несіть, будь ласка, добро в цей світ, любіть себе, любіть своє оточення, турбуйтеся про себе, про свої кордони і зустрінемося вже наступного тижня в цій рубриці.